Слава Ісусу Христу, брати і сестри, слава тому, хто нас спас, омив своєю кров'ю. І ми в Церкві Божій. Слава Богу, що ми тут прийшли з якоюсь метою. От, кожен знає, правда, в кого яка мета, чому ми сюди прийшли. І ви знаєте, брати і сестри, я вкотре перечитуючи послання апостола Павла, зокрема до свого найулюбленішого учня Тимофія, я ще раз так задумуюся, які дійсно є такі, вчитель, він дає напучування, є таке українське слово, навіть в перекладі Огієнка воно зустрічається, таке трошки призабуте. І як все-таки нам, християнам, корисно перебувати в Слові Божому, бо це наша настільна книга, це наш підручник, щоб ми йшли за Ісусом, щоб ми вдосконалювалися, щоб ми не збочили. Дивіться, що навколо, який світ зараз, скільки відходить, і, зокрема, братів наших і сестер. І оце напучування, яке лине від Слова Божого, воно нам дуже корисне. І я хочу поділитися з вами якраз з першим посланням, уривком з першого послання святого апостола Павла до Тимофія. Я зачитаю все, не буду зачитувати з першого по сьомий вірш. Прослідкуйте за мною і так пороздумуємо над Словом Божим. Отже, перше послання апостола Павла до Тимофія з першого розділу, з першого вірша. Павло, апостол Христа Ісуса, з волі Бога, Спасителя нашого Христа Ісуса, надії нашої до Тимофія, щирого сина за вірою. Благодать, милість, мир від Бога Отця і Христа Ісуса, Господа нашого. Як я йшов у Македонію, я тебе вблагав був позостатися в Ефесі, щоб ти декому наказав не навчати іншої науки і не звертати уваги на вигадки і на родоводи безкраї, що викликають більше сварки, ніж збудування Боже, що в вірі воно. Ціль же наказу – любові чистого серця і доброго сумління, і нелукавої віри. Дехто, втім, прогрішили були та вдалися в пустомовність. Вони забажали бути вчителями закону та не розуміли ні того, що говорять, ні про що запевняють. Давайте поки до цього місця. От такий уривочок, брати і сестри. І цей раз, читаючи його, я собі так кілька акцентів таких проставив.
І так я свою проповідь назвав, використавши кілька словосполучень з цього тексту, принципи збудування Божого. Ми зустрічаємо так тут словосполучення «збудування Боже». Перший принцип, який я виділив з цього тексту, це є любов від чистого серця. Друге – добре сумління або совість, ще синонім, правда, ми знаємо. І третє – нелукава віра. І я так роздумував, ви знаєте, що їх об'єднує? От я так хочу запитати зал. Щось їх об'єднує, ті три принципи? Ану подумаємо. Я ще раз зачитаю. Любов від чистого серця, добре сумління, нелукава віра. Оце які ті чесноти християнина, правда? Ну, я собі назвав, кажу знову ж таки, принципи збудування. Їх об'єднує те, що вони походять від серця людини. Все оце походить від людського серця. А Бог найбільше якраз працює над серцем людини. Давайте пороздумаємо так, розберемо їх конкретно по кожному. Отже, перший принцип – це є любов від чистого серця. Ну, дуже багато проповідей тут було сказано про любов, тому що якраз любов керує всіма нами. Ота щира, нелукава любов. Не просто любов, а якраз любов від чистого серця. От серце наше, воно, ну, скажімо так, забруднене, таке слово м'якше, я хочу сказати, гріхом. І пам'ятаєте, навіть псалмоспівці, навіть Давид казав: «Сотвори мені чисте серце. Чисте серце чисте мені дай, Боже». Тобто він вже розумів, що серце його далеко, воно вже забруднене і нечисте, і тільки Бог може його очистити. Я вам скажу таке, брати і сестри, що любов в сучасному віці люди навчились імітувати. Це стосується і нас, християн. Це стосується навіть подружніх пар. Ну, імітує людина, ніби любить, а серце то там далеко не любов, а можливо навіть ненависть. Але Бога якраз не обманеш. Він серцевидець, і він, в Писанні якраз акцентується любов від чистого серця. Брати і сестри, отака в нас має бути любов. Бо апостол Іван, його називають апостолом любові, він дуже про любов багато говорить, правда? І ми ще там маємо в апостола Павла, що як бубон гудячий, дзвінка мідь без любові, розумієте? Тому любов повинна керувати нами, оце перший принцип.
І не просто любов, а любов від чистого серця. І що, брати і сестри, нам робити? Нам треба вдосконалюватись в любові, є ще в одному місці написано. Досліджувати своє серце, чи нема тої нелицемірної любові, якраз лицемірної, перепрошую, отої нещирої до брата, до сестри, ну, а відповідно і до Бога. Бо якщо брата не любиш, сестру не любиш, то Бога не обманеш. Чітко Писання нам про це говорить. Отже, ми повинні досліджувати свої серця і вдосконалюватися в любові, і це наша праця, брати і сестри. Без праці, без зусиль, написано в Слові, ми не зможемо досягнути неба. На жаль, а може й на краще. Комусь на жаль, комусь на краще, тому що це спонукає нас працювати. Спонукає. Добре сумління. Колись брат Павло, я згадую, дуже гарну проповідь говорив про сумління. От, і вона так мені запам'яталася, ви знаєте, і там навіть перераховано було згідно Писання, яке є сумління, воно доходить аж до спаленого. І ми, коли приймаємо водне хрещення, ми обіцяємо Богові що? Чисте сумління. От про таке сумління якраз пише апостол, як наказа дає, я ще раз, як наказа, ви чуєте, так? Це не побажання, це наказ. От. Добре сумління. Ну, синонім совість. Ну, якщо є добре сумління, то, звичайно, є недобре. Недобре сумління. Або погане є ще в нас таке слово. От. І я вам скажу так, що людина керована совістю, а совість, що я собі так зазначив, заклав кожну людину Бог. Він є творець, він заклав совість. От. І в когось совість така, в когось інша, комусь совість дозволяє те зробити, інший говорить, та ні, я цього ніколи не переступлю. Тому тут баланс, оцей він дуже такий, розумієте, нечіткий і приблизний. От, і над цим давайте пороздумаємо. Взагалі, я вам скажу таке, що про те, що совість, оцей критерій, про це навіть говорили противники Бога. От комуністи, ви згадайте, хто зі старшого покоління, сідаємо в трамвай, в тролейбус, і написано вже «совість, що найкращий контролер». Тобто вони навіть визнавали, що те, що хоча вони Бога Не визнавали, були богоборцями. От. Але вони знали, що совість людська – це найкращий контролер. Ну, кожен себе перевірить. Я, будучи студентом, часто переступав. От, совість мене мучила, але хотіли зекономити копійку, їздив зайцем. От, бувало таке, я ще тоді був невіруючий, звичайно. Отже, совість закладена Богом, і ви знаєте, що це є доказ існування Бога для невіруючих людей. От я коли говорю з атеїстами, от зараз я з дітьми працюю, і коли в нас заходить розмова, і я їм говорю, вони говорять, ну, це теорія еволюції, і так далі, і так далі, масу прикладів наводять. Я кажу, стоп, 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 а твій внутрішній світ, от твоя совість, як вона туди попала? О, вони вже тоді задумаються. От я вам теж раджу про те внутрішнє, що є наша душа, якраз людей переконувати, хто критерії ці визначив. Якщо підходимо вже ближче, я вже собі так от позначив, для мене це критерій праведності, мої моральні принципи, які закладає в серце Бог. От. Згадаймо дитинство, дитинка щось зробить не так, ох, як вона вже червоніє, то зразу її видає. Батьки зразу бачать, що зробила не те, вже її совість докоряє, вже її совість їсть. Я підняв зі словників кілька таких термінів, ну вже потерпіть, я вже так щось звик працювати над проповіддю, але так, якщо в порівнянні з Словом Божим, дуже гарна ілюстрація. От психологічний словник говорить, що совість – це особиста форма морально-емоційного самоконтролю. Отаке визначення. Особиста форма морально-емоційного самоконтролю. Ну, це складне, правда, трошки для нас. А вже медична енциклопедія, вона вже говорить більш так простіше і нам зрозуміліше. Совість – це внутрішнє приймання норми добра і зла. О, тут же ближче. Тобто є норма добра і зла, вона закладена в нашій совісті, в нашому серці від народження. Продовжує визначення, згідно з якою, тобто з тою нормою, людина оцінює власну поведінку. Людина щось зробила, вона вже аналізує, о, я зробила, певно, недобре. Оце наша совість якраз тоді говорить, дзвоник такий звучить. І ви знаєте, що тут в цьому словнику ще там далі написано, що вирішальний чинник якраз цього – це почуття вини. От як людина щось зробила недобре, ох, те почуття вини, ох, тягар на серці, ох, страх такий внутрішній, коли людина якраз щось зробила проти совісті. Совість докоряє, вона говорить, вона не дає спокою. Оці ми так звані докори сумління, правда? Ми всі з вами переживали, ми всі люди, ми всі творіння одного Творця. Хтось такий, хтось інший, але всі ми маємо совісті, брати і сестри. Отже, критерії совісті визначає Творець. Я так роздумав над цим. Але якщо говорити тільки тими критеріями совісті, то я вже говорив, що можна дійти до тої спаленої совісті. От вбивця, його совість докоряє. Може і так, а може і ні. Розумієте? От. Але коли вже Бог дав закона, тоді вже оці критерії підвищилися. Євреям на горі Сіон було дано 10 заповідей, і вже критерії оцієї праведності, як я казав, вони вже стали вищими. І я, можливо, з економії часу не буду ж говорити, що оця совість, оце сумління, воно навіть написано в Римлян 2:14, що воно судитиме поган, бо совість якраз це їхній закон. Я вже цей уривок не буду читати, ми його часто чули, правда? От. Але коли вже є закон, тоді вже нас буде судити закон. Це вже щось вище, як наша совість. Вище, як наша совість. Ну, на жаль, євреї не змогли виконати, вони неспроможні були, ми це бачимо, читаємо і вимоги закону, і підходимо вже якраз до тої риски. Кров Христа, написано, це в Євреїв 9:14, очищає наше сумління. Давайте прочитаємо його, відкриємо, щоб я не був голослівним. Євреїв 9:14. Євреїв 9:14. Скільки ж більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Святим Духом, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богу живому. Отже, очищає наше мертве сумління, бо мертві вчинки робимо, якраз кров Ісуса Христа. Слава Богу, брати і сестри. Оце та досконалість, оце те, що до чого повинна прагнути людина. Так, закон – це добре, що він є. Але без крові Христа наше сумління оте занечищене. Все рівно воно занечищене. Тільки його може очистити кров Ісуса Христа. І тільки що перед мною брат Борис дуже влучно так підмітив, що без Духа Святого, який поселяється в нас, ну це теж неможливо. Якщо навіть наша совість трошки зіпсувалася, а я вам скажу, оце до віруючих написано, я з Біблії спеціально виписав, сумління буває слабе, не дуже, тобто хворе. Це про віруючих людей.
Спалене, лукаве. От коли наше сумління таке стає, то тільки кров Христа Ісуса, тільки Дух Святий нас може якраз і привести так, ну, до тями, і щоб ми збагнули, щось в нас не те. Дух Святий обов'язково тим дзвіночком продзвенить. Так, про що я ще хотів нагадати, брати і сестри? Ну, я не прочитав, звичайно, що закон Божий дуже важливе місце. Він якраз він ділить. Давайте краще прочитаю Євреям 4:12, я його приготував, воно дуже важливе. Я його трошки пропустив, перепрошую. Євреям 4:12. 4:12. Бо Боже Слово живе та діюче, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі й духа, суглобів та мізків, і здатне судити думки та наміри серця. Оцей якраз закон Божий, він кращий за совість, а наша совість очищена якраз кров'ю Христа Ісуса, і коли в нас пробуває Дух Божий, отоді ми стаємо досконаліші. Брати і сестри, третій критерій – наша віра. Наша віра. Про віру теж дуже багато проповідей було, і я так коротенько зупинюся на кількох моментах. Не просто віра. Читаємо, що віра наша повинна бути не лукава. Ну, в іншому перекладі я зустрів невдавана, тобто нещира. Вона не повинна бути такою. Вона повинна бути щирою і нелукавою. Про віру в Писанні дуже багато. Я вважаю, що цей критерій, він якраз поступу християнина, він є основний, він нами рухає. Віра нами якраз рухає. Перше, що найважливіше, без віри Богові догодити не можна. Не можна. Людина, якщо вона не вірить в Бога, це найбільший гріх її. Вона просто не може бути спасенною. Вона не вірить. Все. Крапка. Трагедія. Трагедія. Оце є важливість, дуже важливість віри. Друге, щоб спасіння, щоб людина спаслася, вона мусить увірувати в Ісуса Христа.
Ми тільки що з братом Борисом їхали, знов стоять ті з кольоровими журнальчиками, організація ця. І ви знаєте, я так багато коли з ними говорив, зараз не хочу, не хочу. Я вже той етап пройшов. Мені Бог їх дав в життя, бо як тільки я став віруючий, їх не було. Тут вони появилися, в двері стукають. І я ще так здивувався. А це для того, щоб я утвердився в Писанні. Я вже потім зрозумів оцю Божу мету. От. І ви знаєте, вони проповідують Бога. Отак ми роздумували. Ну, Ягве, Єгову проповідують. Але що вони не проповідують? Дорогу до спасіння. Вони основне не проповідують. Вони говорять, так, Бог є. Багато хто знає, що Бог є, і демони вірують, і тремтять, але вони не вказують основне – дорогу до спасіння. От така наша має бути віра. Віра в Ісуса Христа. Слава Богу, брати і сестри, що наша віра якраз такою є правильною, вона є не лукавою, вона є справжньою. Віра нам зарахується в праведність. А ну хто з нас праведний, брати і сестри? Я щось побоюся руку піднімати. Хоча праведність, ми називаємося праведними, але тільки в Ісусі Христі. Хіба може праведний грішити? Ну, принаймні так, гріхів 10 на день праведник зробить? Та ні, та то щось з області фантастики, як кажуть. Тому нам праведність зарахується через віру, як Авраамові, пам'ятаєте, так? І ще один такий основний момент, я вже вернуся до Писання, щоб якраз так гарно завершити цей текст. Збудування Боже в вірі воно. Ану ще раз глянемо вірш 4. Вірш 4 нашого послання до Тимофія. Збудування. І я собі теж відкрию. І не звертати уваги на вигадки і на родоводи безкраї, що виконують більше сварки, ніж збудування Боже. Збудування Боже, що в вірі воно. Ось це основний принцип, брати і сестри. Віра. Віра. Ну і, звичайно, я ще раз повторю, що ми так засвоїли трошки матеріал наш. Любов від чистого серця, добре сумління або совість і нелукава віра. Оце основні принципи нашого збудування. І без Ісуса Христа, як Борис брат казав, без Духа Святого, це релігія. Це релігія. Але давайте, брати і сестри, зараз помолимося, щоб нас Бог вдосконалював в цьому, щоб наші серця були чистими, щоб наша віра була не лукава і совість наша була доброю. Бо це може зробити тільки Ісус Христос. Хай за все йому буде слава. Амінь. Молимося.
Ісусе, слава Тобі, Господи, слава Тобі, дяка Тобі, Господи, хвала Тобі.
Слава тобі, Ісусе! Дякуємо тобі, що в тобі, Господь,
Подяка Тобі, Боже, що ми в школі Твоїй, Господи, що ми вростаємо біля ніг Твоїх.
Господь, та велич, слава тобі, Господь, та мудрість і знання.
Алілуя, амінь.
Слава тобі, Господь.
Благословен, благословен.